Анімаційна антологія Secret Level отримала від критиків лише п'ятдесят один бал зі ста. десятого грудня відкрився доступ до анімаційного серіалу Secret Level, де кожна серія – це окрема історія зі світів відеоігор. Амбіції антології були скажені, а на додачу над проектом працювали творці Love, Death and Robots. Тож чому критики оцінили серіал аж на трійку? Хоч більшість і похвалила серіал за чудову анімацію та графіку, але відмітили дуже слабкий сюжет та одноманітність кожного епізоду. Як стверджують журналісти, це більше схоже на збірку трейлерів до ігрової конференції, аніж на повноцінний проект. Одноманітний стиль кожної серії, перебір зі сценами екшену і відсутність глибини та елементів, що чіпляють. Але з відкриттям доступу до серіалу всіх бажаючих рейтинги дещо збільшилися, бо глядачі, напевно, не так скептично оцінювали цей проект. Особисто я ще не встиг подивитися антологію, проте неодмінно гляну.